Так, всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. І сьогодні у нас підготовка гаража до продажу, а саме ми будемо робити електрику. В попередніх серіях, як ви могли бачити, ми вже провели світло в гараж, самий завели, тепер треба розкинути в цілому світло по самому гаражу. Сьогодні похолодало, тому я вже трохи переодівся. Ну і у деяких починається ранок з кави, а у мене з заїзду в епіцентр, щоб забрати свої всі замовлення. Забрав правило, двісті п'ятдесят гривень коштує. Коротше, ось таке, це для того, щоб штукатурити. І ще ось знайшов для себе це кріплення провода. Коротше, це дуже крута штука. Зараз я вам покажу, як вона працює. І так, ось провід, ось ця штука. Ну, дюбель він називається, дюбель пластиковий. Вставляється ось так, ось так, ось так. Ну да, він трохи великоватий, я взяв його для цього проводу, але нічого страшного. Ну, по суті, мені, що він держався, але треба було менше брати. Я просто не знав розмір, який треба брати. Бачите, він трохи великий для цього провода. Треба було брати. Тут є різні розміри. Я просто не міг зрозуміти, який треба саме мені. Я взяв дванадцять і п'ять. А мені треба було десь вісім і чотири брати, напевно. Не знаю. Ну, сенс в тому, що він під шестерку дюбель. І потім просто його, типу, дирку просвердлюєш в кирпичі десь там. Ну так, шик, засвердлив, прибив дюбель і туди засунув провід. І це краще, чим минулий раз я брав такі невеличкі білі на гвоздиках і прибивав. Вони постійно відпадали від стінки, і якщо ти їх сильно пош... ну, там, дьорнеш, то провід відпадав все рівно. А це все ж таки буде крута штука. Не знаю, мені ніхто в коментарях не порадив минулий раз. Можливо, хтось знає, що, ну, хтось користувався взагалі. Як там вияснити розмір, щоб в мене провід два на півтора сюди попав? Так що ось таке є питання. Так, і наступним етапом ми ж мали робити ворота, тому зараз треба зробити так, підчистити. Бачите, є вирогідність того, що воно просто не зачиняється із-за того, що цей бетон піднявся і десь якийсь камінь попадає. Я все рівно тут буду бетонувати, і все рівно треба його це все чистити, щоб ворота відкривалися більш легко. Я вже змазав завіси, бачите, їх там помастив спреєм, ось таким мастило силіконове. Ну, в принципі, ворота стали відкриватися трохи простіше. Ну, відкриваються вони зараз легко, але треба заробити. І ще казали, що тут, бачите, воно дуже плотно без маленького зазору зробили, і тому воно дуже якби пристає. Ну, нема зазора, в общем. Ну, в цілому не зрозуміли. Ворота варили дуже плотно і зазор залишили маленький. Там може попасти іржа якась, може якийсь камішок, бруд, і мені треба зараз оце все знизу прочистити.
Прочистю це все знизу і тоді спробую їх відкрити і вже буду щось робити. А, до речі, я вже сьогодні маю зустрітися з сварщиком, який подивиться і скаже мені ціну за роботу, скільки буде коштувати ж зварити мені замки і вже заварити штирі. Тут же штирі, не знаю, ви побачите чи ні, але їх тут взагалі, в принципі, немає, вони дуже маленькі, вони заржавіли, тому треба зварити нормальні штирі, щоб було все по-людяному. Ну, великі штирі, коротше, треба це також зробити. І цей козирьок я також заберу звідси, щоб він мені тут не заважав, і приварю його на гараж номер чотири. Так що такі справи, продовжуємо працювати, все. Так, ворота підчистив, тут знизу, бачите, підчищав. Ну, воно все одно тут буде бетоніруватися все. Ось тут, де йшов, де треться, отут воно видно сліди, і ця половина ось тут, коли закривається, треться понизу. Колишки ці розработав, але все рівно буду їх замінювати, бо вони взагалі ніяк не ходили. З допомогою ведешки і молотка вони почали вже ходити. І цей теж. Зараз спробуємо закрити його. В принципі, оп. О, та, в принципі, вже і непогано і закриваються. Ну, таке.
А ти казав, що це
О, ну вже хоч якось трохи.
скоро ворота відлазять.
Ну, в принципі, хоч потрохи, хоч якось відкривається, бо взагалі до того не відкривалося ніяк. Та що таке? Вон сусід мені допомагає, варить смолу, будемо там бетонувати, тобто заливати смолою все. То й, а, я вам все одно не покажу це, бо це ж вже в наступному відео повністю вся робота про кришу. Я вже покажу все в наступному відео. Так, ворота ми вже відкрили. Ворота нормально. Тепер наступний етап. Треба від цього лічильника провести світло ж по всьому гаражу. Зараз покажу. Так, у нас є ось ця проводка. Бачите, вона є тут трохи. А, до речі, хто казав, що тут кирпичі падають. Тут кирпичі, бачите, вище нього балка йде желізна. Тобто це кирпичі, ну вони давлять, але вони в один ряд йдуть. Не сильно так та й давлять. Криша вже починає просихати потроху. Є в деяких місцях вон волога, але дощ давно вже йшов, тому повинно закінчитись. Так, що у нас тут? У нас тут іде оці всі провода, зараз вони зірвуться, і ми будемо прокладати новий провід, який ось полтора на два. Ну і цими пробивати. В принципі, отака робота на сьогодні. Сьогодні ми повинні повішати лампи ці, щоб світло було в гаражі. Ну, в принципі, і все. Коротше, переступаємо до роботи.
Так, е, зробив тимчасову проводку собі, щоб працювала. Бачите, все працює. Це тимчасова проводка і вже прибив перший ліхтарик. Він же ж денний. Ось, бачите, ось так він буде. Один буде тут, я планую, а один ось тут, в кінці гаража. Ну, в принципі, повинно вистачати, я так думаю. Один ось тут, один ось там. Ось так воно буде. Не знаю, наскільки воно яскраво буде. Чому саме тут? Чому прямо біля виходу? Ну, в принципі, для того, щоб було видно, як відкривати, закривати ворота. Та й, в принципі, тут йде ліхтар, а тут йде яма смотрова. Ну, тобто, логічно буде, що щоб не проводити світло в підвал, просто тут включив, і воно буде світити тобі. Ну, якось так. Це моя, в принципі, думка. Можна було, по суті, їх там десь по центру розмістити, але якось мені кажеться, що ось тут воно буде розсіювати світло сюди. Ну і цей, по суті, буде розсіювати світло сюди. Таке. І так, хто не знає, з чого почати проводку в гаражі, рекомендую, як я починаю завжди, з розводних коробок. Зразу ви повинні подумати, де буде ваша розводна коробка, куди буде йти провод, де будуть спочатку світильники. Понятно, в мене там буде, це вже ясно. Потім розводна коробка, а потім тільки подумаєте, де включатель, а потім вже починаєте тягнути провід від щотчика до коробки. Першу лінію можна кидати, в принципі. І акуратно прокладуєте провід. Заводите спочатку сюди, а потім вже далі двигаєтесь. Давайте. Так, тепер ми наробили дирок ось. Бачите, отак, отак. Тепер беремо ці штуки і протягуємо кабель в них і засовуємо. І так от двигаємося ось так, ось так, ось так. І до коробки. Приводимо туди провід. Так, ось ці штуки мене приємно здивували. Просто сверлите дюбелем на шість дирки і просто їх вставляєте. І провід закріпляється, його, ну він добре. Взагалі треба то вертикально, це не звертайте уваги, це і піде далі. Взагалі треба його вертикально, але ще буду штукатурити, і тому я його питаюся обкладувати ось так, щоб менше його потім було прикидувати. Хоча він же ж буде рівно, по суті. Ну, де там виступає, я пробую просто його підкласти десь під кирпіч. Ну, отак ось зараз буду бити потихеньку і туди в коробку переведу вже світло. Так що давайте потихенечку працюємо.
Так, пройшло пару годин часу і зараз покажу все ж таки, що я зробив. Дивіться, перше, що я зробив, це відпиляв ось цей е, стояв стелаж тут. Мені тут треба зробити, виходить, е, це як його, включатель. Бачите, ось провода прокинув, вже сюди провід заходить, ну і від йде провід. Ну і тут треба включатель, бо в гаражі номер два було дуже зручно. Приходиш, тут включаєш. І щоб його тут зробити, ну і стелаж. Чому відпиляв стелаж? Тому що він дуже звужає гараж. Коли заходиш, з правої сторони стояв стелаж і кажеться, що тут мало місця. Ну, зрозуміло, типу заходиш і тут яма широка. Його прийшлося отсюди демонтувати, а ці уголки, як я казав, і пустю їх на підпорки до свого козирка. Так що такі справи, зараз їду на обід і буду продовжувати, в принципі, тут все робити. Багато, звісно, роботи, не все так швидко робиться, як хотілося би, тому продовжуємо. Оп. Буде сьогодні світло. Так, повішав одну лампу, ну ви вже бачили. І ще тепер другу лампу в кінці гаража повішав. Отак вона буде. Тут більше трохи відступив, отсюда шістдесят сантиметрів я відступив, десь плюс-мінус там двадцять п'ять. Ну, все ж таки, думаю, що не буду перероблювати, із-за того, що ось тут потрібно, щоб світило під капот. Якщо тут, ну бачите, тут шість метрів, якраз машина тут достають. Щоб якщо капот відкрити, то щоб воно світило за. Виходить, отут машина буде стояти, воно буде світити якраз зверху і можна буде бачити, що там під капотом. Бо якщо туди далі поставити, воно, в принципі, буде світити на капот. Ну, і не буде видно. Якщо приїхав, капот відкрив. Ну, це така моя фантазія. А тут чого так зробив саме поближче до воріт, тому що, в принципі, потрібно, щоб було світло, коли ви приходите в гараж і ставите машину, то, в принципі, щоб тут відкрити, закрити самі засови. Ну і коли заїжджаєте, щоб було видно, в принципі, куди ви там заїжджаєте. Ну, і, в принципі, можна і фарику включити. Так, тут я вивів ось так, зробив виключатель, не пам'ятаю, показую чи ні. Виключатель я зробив тут, виходить. Іде провід сюди. Тут я вже зачистив. Мені треба від цієї коробки пустити отак зараз провід в кінець гаража, ну і виходить до тої лампи. Тут я з'єднаю зараз це все, з'єднаю, і, в принципі, сьогодні в мене буде світло. А е, так, тут взагалі зручно. Ось ти прийшов, раз, включив, виключив. Ну, в принципі, це чудово. І по цій стороні, по цій стороні я все ж таки вирішив кинути е, ці розетки. Тут буде отак раз розетка, десь тут розетка, потім іде світло сюди. Тут буде десь розводна коробка, ще одна піде на е, розетку. Тут буде ще одна розетка.
І туди йде потім, далі йде у нас цей, і далі піде туди, ось там буде розетка в гаражі, і буде ще отут десь фонарь, я не знаю, де плафон, ну десь отут. І буде отут включатель. Включатель це буде від цього. Тобто ці дві будуть запитані, ось раз, два будуть запитані на той включатель. А по цій стороні я кину провод, і він буде окремо на розетки, і окремо буде на включатель виходить ось сюди. Ну, в принципі, я так думаю, що так буде логічно зробити, тому що я хотів змайструвати по тій стороні все. Ну, щоб по тій стороні зробити, але потім подумав, що воно буде так трохи не так. Тому я вирішив все ж таки розкинути його. У мене є якраз тут три автомата, один із них ноль і друга фаза. Я їх якраз розкину, один буде виходити на розетки йти, а інший буде йти чисто на світло. Ось якось так буде, коротше, зроблено. Так що залишилося ще небагато. Сьогодні повинно бути світло. Ну, хоча б хоч ці лампи повинні світитися. А на наступний день я буду вже розкидати по цій стороні, так що працюємо. Так, поки дороблю тут провід, бачите, як я і казав, пішов поверху. Поверху що пішов, тому що коли маяки буду ставити, щоб провід не мішав штукатурити. Маяк просто до верха не буде доходити, і там провід буде собі за маяком уже йти. Тут залишилось пару дирок, в принципі, і я буду вже під'єднувати все. Сьогодні буде світло сто відсотків. Так, і ось є можливість подивитися ще на цей, на козирьок, який я хочу забрати на той гараж. Ну, тут треба чистити оце. Коротше, в принципі, він в ідеалі. Його, коротше, підчистити і навіть фарбувати не треба. Хоча потім можна буде і зафарбувати там зверху, хоча можна і не фарбувати. Ну, і тут уже сразу є цей отлів. Бачите, отлів є він же. От. Коротше, такий козирьок буде прикольний. І з цього уголка розпуститься і будуть підпорки. Будуть підпорки, і мені, в принципі, оце не треба. Воно таке тяжоле, я вам скажу. Це я не знаю, що це хотіли робити. Ну, уголок реально очень дуже міцний. міцний. Ну, він не треба, звісно, там такий міцний для підпорок. Але вже, в принципі, є, і куди я його буду потім дівати. Ну, і все одно він вже порізаний. Тобто, піде він, коротше, туди, куди треба. А саме підпирати оцей козирьок. Ось такі справи. Так що залишилося ще трохи, і я включу сьогодні світло нарешті. Бо це, до речі, не дуже легке заняття. Я ось скільки часу трачу. Я постійно, коли роблю проводку, то це дуже багато насправді займає часу. Не за годину можу це все зробити. А ось оце я зроблю зараз скільки время?
Зараз скажу, зараз шістнадцять дванадцять, а я почав десь о десятій. Ну і, в принципі, обід у мене там був десять, ну десь півгодини. Оце сьогодні я, в принципі, роблю. Воно кажеться, що так швидко, раз-два, там все зробив. А насправді оце все поки поприбиваєш, поки його красиво зробиш, поз'єднуєш. Ну тут з'єднувати, звісно, недовго буде, там може хвилин тридцять. Ну не знаю, хто робив електрику, напевно, не зрозумів. Може там якісь електрики, які професіонали кожного дня роблять це, можливо, їм це за три секунди. Ну, я роблю це насправді довго. Із-за того, що це прибивати. Може, у кого там інструменти які, там, щоб тук-тук-тук, якісь там пневмопістолети, вони і до бетона прибивають, і до плити. Так що якось так. Так, ну що, зараз на годиннику сімнадцята година. Зараз покажу вам. Та йо-моє. От сімнадцята година. А це означає, що завершення робочого дня, і давайте все ж таки я вам покажу, що сьогодні було зроблено. Зараз я зроблю вигляд, що я вже не провіряв, бо я вже провіряв, коротше, і закрутився, і <laughs> трохи неправильно скрутив, вибило автомати. Ну, то нічого страшного, бо спішив вже, хотів доробити. Зараз покажу все ж таки, я ну, знаю, як це робиться, просто давно не робив. Зараз покажу. Ось автомати. В принципі, два автомати перших буде ось так. Включили. Тепер йдемо сюди. У нас тут включатель. Все, світло у нас вже працює. Так. Ось так. Ну, в принципі, достатньо, щоб освіщ... освітлення, як по мені. Ну, ще цей день на вулиці, в принципі. І тут треба зробити освітлення окремо, бо буде трохи темновато. Якщо тут зробити стілажі, поробити стілажі, то буде трошки не дуже. Десь ось тут я прикріплю його. Так, що у нас по розводній коробці? Давайте вам покажу вкратце. Так, що у нас тут? Ну, в принципі, хто розуміє, клемники ВАГа. Мені там багато хто писали, що треба за допомогою клемників ВАГа це все робити. В принципі, я так і зробив. Що у нас тут? Ну, хто розбирається, фаза прийшла, пішла на включатель. Фаза пішла на включатель. Фаза вернулася. Так, GoPro опять підтуплює, бо холодно. Так, фаза вернулася з включателя. Синій це вже не звертайте уваги, просто, ну, понятно. Фаза вернулася з включателя і пішла вона собі спокійненько на два цих, на два світильника. Раз і два, ось вони. А ноль приходить, і їх напряму підключаєте. Ось ноль приходить, і їх напряму підключаєте до ноля уже ламп. Ну, в принципі, логічно все.
Ось так це працює. Ось раз, два. Так, ну що, ось, в принципі, це все, що я хотів вам показати. Пішов акумулятор вже поміняв на GoPro. Ну ось, бачите, цілий день я прокрутився, зараз п'ята година. Починав я з десятої. Кажеться, що вроді би все швидко, все повинно бути раз-два і зроблено. Ну, по факту, це довго, це довго. Ну, зато ось такий результат. Бачите, так, зараз я це закрию і ось так воно виглядає. Так, так, так. Ось так. Достатньо світло. Ну, в гаражі. В принципі, ярче і не потрібно. І тут залишилось все. Завтрашній день я, в принципі, вам покажу, що я планую зробити. Планую кинути тут провід. Отут раз розетку зробити, два розетку. Я вам вже казав, і тут включатель буде. Все, ось так. Коротше, все. На сьогодні все. Зустрінемось завтра. Так, всім привіт. Це другий день для вас, це продовження серії. Давайте все ж таки покажу, що я сьогодні буду робити. І так, як я і казав вам, ну вам три секунди мені вчорашній день. Я вже почав просверлювати тут дирки, вести по верху сюди провод. І ось бачите, вже прикріпив навіть е, цей вмикач, перемикач. І вже зараз прибивав, прибив коробку тут. Далі відійду, щоб було видно. Прибив коробку, зараз буду протягувати провід. Туди провід протягну, там буде розетка, тут буде розетка, і тут буде тільки включатель. Е, цей, а, цей, не цей поставлю, а все ж таки нормальний поставлю. І тут розетку робити не буду. Все рівно прийдеться користуватися переноскою. Тому я думаю, мені просто багато проводу треба буде прокинути. Отут десь півтора метра, метр, півтора, сюди плюс, ну ще плюс п'ять метрів провода. По двадцять гривень це сто гривень провода ще лишнього кинути. Так що я думаю, що цьому немає раціональності. Так що, в принципі, все як і вчора. Для вас це в одній серії. Продовжую працювати потихеньку, прибиваю провід, роз, розвідні коробки роблю. Ну і все по стандарту, потихенечку. Так що покажу вже результат вам. Так, зараз три години дня. В принципі, я доробив те, що хотів зробити. Я був тут з десятої десь, да, считайте п'ять годин. І зайняло це. І зараз я вам покажу все ж таки, що я зробив. Дивіться, так, як я і казав, провід звідси йде на коробку розводну. Ну, понятно, я її закрию, просто вам хотів показати, що тут на клемніки вага з'єднана. Тут я залишив просто провода, ось так. І для чого? Для того, щоб просто процементувати, а потім, де мені потрібно, встановити розетку. Бо тут, в принципі, бачите, не дуже так камінь, і воно випадає постійно.
Потім, що ми бачимо, іде проводка, провод іде під е, цим, під потолком, знову приходить в розводну коробку. Ось так вона теж виглядає. І провід опускається у нас знову на розетку. Розетку я не ставив, щоб її не пачкати, а включатель, виключатель я поставив. Ось він так піднімається, йде, ну і сюди заходить. Якщо будете бачити, тут провід і тут встановлена лампа. Чому саме тут встановлена лампа? Я ось, бачите, набив кучу дюбелів, але так як дах кривий, лампа не стає. Ну, бо проблема з тим, що вона встановилась. Тому я зробив тут. Зараз підемо, включимо це все. Зробив я все на різні автомати. Це йде два автомата, ну, ноль тут з одного запітаний, а фаза е, розмикається. Дивіться, це йде на сюди, виходить, на цю сторону у нас, на цей вмикач. Ну і тут, в принципі, світло по цій стороні йде. А по цій стороні плюс фаза, це вже йде на цю сторону, на розетки, ці дві розетки, і ось на цю розетку. І ось тут вмикач, перемикач. Ось бачите, як воно яскраво тут світить. Ось так воно зараз освічує це все. Ну, тут ще буде все побілено, поштукатурено, тому взагалі буде чудово видно все. Зараз ось так. Ну, вже нарешті можна тут щось буде робити, тому що тут треба бетонувати, і тут нічого не було видно толком. Зараз це все виглядає ось так. Хоч я побачу, що тут. Бачите, тут буде прикольно. Тут будуть стелажі в майбутньому. До речі, зараз. А, де моя ця рулетка? Зараз, три секунди. Я вам просто покажу, що я планую зробити в майбутньому. Так, ось рулетка. І тут ви бачите до кінця гаража п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ну, в принципі, там заштукатуриться. І тут ось зробиться стелажик п'ятдесят сантиметрів. І з цієї сторони така ж сама ситуація буде. Зараз ось так от. п'ятдесят. Все, і з цієї сторони також буде стелаж. Ну ось, ось і все. В принципі, зробили. Так вийшло. Тепер у нас є е, вже світло в гаражі, повністю розкидана проводка. Можемо переходити до наступного етапу, до штукатурки. Ну, треба встановити маяки. Звісно, скоро приїде бетономішалка. Я заказав нову бетономішалку, зроблю розпаковку на неї. Ну і, в принципі, договорився зі сварщиком. Там в неділю ми будемо варити, все робити, щоб ворота відкривалися, все чітко. По проводу.
Що пішло по проводу? Бухта була сто метрів, залишилося стільки, я думаю, десь половина плюс-мінус пішло, може трошки більше, може трошки менше, не скажу вам. Потім, що ще? Пару клемних колодок, вага, я купляв на Аліекспресі їх, до речі. Три розводні коробки, два включателя і ось такі будуть розетки. Ось такі розетки поставлю, це в Аврорі по сімдесят п'ять гривень. Вони будуть прикольно виглядати. Ну, в принципі, коротше, я вже так робив, у мене вже так на одному гаражі було. Мені сподобались ці розетки, сімдесят п'ять гривень. Вони цього коштують. Так що все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, а обов'язково пишіть якісь коментарі. Щось питаєте, буду вам відповідати. Все, всім дякую, всім пока.